Я думаю, що в Білому домі починають розуміти, щоб все ж таки росіяни пішли на більш конструктивну позицію, відмовились від своїх нових ультиматумів, треба відновлювати тиск на Росію. От питання як? Перші натяки на це з'явилися вже в Сенаті, реанімували декілька законопроєктів з відновленням різних санкцій проти Росії. Поки що це лише такий натяк, саме навіть не демонстрація батога, а такий натяк, що ми можемо витягнути свій батіг, можуть бути санкції проти вас. Ну, я б ще радив американцям знов згадати про зброю для України. Ну, томагавки вони трошки заграли, але я думаю, і до цієї теми варто було повернутися в перспективі. А зараз можна так сказати, ну, томагавки плануються, але не сьогодні, ну, щоб просто не кидатися в крайнощі і самих себе не дискредитувати. Але можу сказати про Атакамси або про якусь іншу зброю для України, бажано далекобійну зброю. Це було б теж таким показовим елементом тиску на Росію і демонстрацією. Або ви домовляєтесь і повертаєтесь до конструктивних позицій в переговорах, або ми тоді знов повертаємося до теми постачання далекобійної зброї для України. І між іншим, деякі джерела, ну і деякі коментатори кажуть, що певні удари по російській території, які були в останні дні, зокрема використання британських, ну, британо-французьких ракет, що вони по-різному називаються, Британії Storm Shadows, да, французький Скальп, мені здається, називаються, але ракета приблизно та сама. От були використані ці ракети, а для їх використання потрібна супутникова інформація американців. І це теж може бути певним сигналом. Так що далі буде. Я думаю, що от вся ця метушня навколо Будапешту, вона ще продовжиться. Ну, а 2 дні, тому що Трампу треба визначатися з подальшим графіком. Як далі будуть розвиватися події, буде зустріч з Путіним до от його поїздки в Азію чи після, ну і відповідно там, як далі планувати свої дії, відповідно, і що робити далі по відношенню до Росії.